Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з арифметичною прогресією, з формулою n-ного члена арифметичної прогресії. Отже, перше письмове завдання виконуємо разом зі мною, як завжди, номер 707. Знайдіть формулу n-ного члена арифметичної прогресії. І перша прогресія 2х, 5х, 8х. Отже, пригадуємо загальний вигляд формули n-ного члена, ось він. АН не дорівнює А1, тобто перший член, плюс D, це різниця арифметичної прогресії, множимо на n-1. Для того, щоб знайти різницю, що нам треба зробити? Від АН плюс 1 додати АН. Отже, давайте подивимося, чому дорівнює різниця для нашої зараз першої прогресії. Ми бачимо, що кожен наступний член прогресії стає більше на 3х. Да? Плюс 3х буде 5х, 5х плюс 3х буде 8х. 8х плюс 3х буде 11х. Отже, як ми знайдемо нашу різницю, це ми проговорили. Давайте запишемо. Для того, щоб знайти різницю, наприклад, можна від 5х відняти 2х. Ми отримаємо 3х. Можна було від 8х відняти 5х. Ми теж отримали б 3х. Різницю ми знайшли. Перший член нашої прогресії 2х. Ось він, так? Отже, формула n-ного члена АН, давайте собі ще раз її запишемо, це А1 додати d і множимо на дужку n-1. Отже, починаємо. АН дорівнює А перший член нашої прогресії 2х. Плюс d, d у нас дорівнює 3х. Множимо на n-1. І давайте розкриємо дужки. Отже, що у нас буде? 2х плюс 3х множимо на n, 3xn, плюс 3х множимо на мінус 1, буде мінус 3х. 2х мінус 3х буде мінус 1х. Отже, як можемо записати? 3xn мінус х. Давайте себе перевіримо. Четвертий член нашої прогресії. 1, 2, 3, четвертий, да?
Повинен бути 11х, ми сказали. Чи працює наша формула? Отже, четвертий член, тобто n у нас дорівнює 4. Буде 3х множимо на 4 мінус х. 3 на 4 – 12, 12х мінус х буде 11х. Отже, формулу ми підібрали, знайшли правильно. Зараз будемо працювати над другою арифметичною прогресією. Я зараз буду витирати дошку. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і запишіть. Отже, друге завдання, друга наша прогресія. Все те саме, знайдемо різницю. Давайте зараз від третього віднімемо другий, да? M плюс 1 ділимо на m мінус одиничка. Спільний знаменник у нас m, домножимо одиничку на m. Або одиничку можемо представити як m поділити на m. Отже, що у нас буде? M плюс 1 і мінус m. M мінус m буде 0, отже, залишається 1, ділимо на m. Таку ж саму відповідь ми отримали, якщо б від другого відняли перший член. Далі. Складаємо формулу АН не дорівнює. Пригадуємо, А перше, перший член у нас m мінус 1 ділимо на m. Далі за формулу, да, слідкуємо плюс d у нас дорівнює одиничка, ділимо на m. І n мінус 1 множимо на m мінус 1. Так. Спільний знаменник у нас m. M мінус 1 у нас буде. Одиничка множимо на дужку, буде така сама дужка, да? Плюс n і мінус 1. Отже, що у нас буде? M плюс n. Мінус 1 і мінус 1 буде мінус 2. Мінус 2 ділимо на m. Зараз ми з вами отримали формулу n-ного члена ось цієї другої арифметичної прогресії. Не встигаєте, зробіть паузу, допишіть і йдемо далі. Наступний номер, номер 708. Знайдіть перший член та різницю арифметичної прогресії, якщо перше, А18 дорівнює 5, А19 дорівнює 3. Отже, що нам дають 18 і 19 член? Ми можемо знайти різницю. Пригадуємо, d дорівнює. Від А19 віднімаємо А18, да? 3, віднімаємо 5, буде мінус 2.
Добре, знайшли різницю. Як знайти 19-й член знову ж за нашою формулою? Яка у нас формула була? АН дорівнює А перше плюс D множимо на n-1. Отже, 19-й член А19 дорівнює А перше плюс різниця у нас D плюс D множимо n-1 у нас 19 мінус 1. І підставимо тепер все, що нам відомо. А 19 у нас 3. А перше невідомо, ми його будемо шукати. D у нас мінус 2 і множимо на 18. Отже, 2 множимо на 18 – 36. Перенесемо в іншу сторону, буде плюс 36. 3 плюс 36 дорівнює 39. Перший член дорівнює 39. Що нам треба було знайти? Перший член та різницю. Різниця у нас мінус 2, перший член 39. Отже, завдання ми виконали. Наступне завдання. Четвертий і 20-й член нам відомі. Уже не все так просто, да? Для того, щоб нам знайти різницю D, нам треба було знати два сусідніх члена. Як попередній, да? 18, 19. А у нас зараз не сусідні, четвертий і 20. Давайте працювати. Отже, четвертий. Як ми можемо розписати? Четвертий член арифметичної прогресії дорівнює перший член, додати відразу усно d множимо на 4 мінус 1. 4 мінус 1 – 3, плюс 3d. 20-й член, А 20 дорівнює А перше плюс 20, да? 20 мінус 1 – 19d. А четверте і А 20 ми з вами знаємо, да? Це 11 і 43. Отже, у нас вийшла з вами така система з двома невідомими. У нас А1 і D невідомі. Зараз ми її будемо розв'язувати. Для цього, по-перше, підставимо значення А4 і А20. А4 у нас 11 дорівнює А1 плюс 3D. Так, А20 у нас 43 дорівнює А1 плюс 19D.
Почленно віднімаємо, пригадуємо, що ж у нас буде, коли ми віднімемо. Давайте від нижньої віднімаємо верхню. Да? 43 віднімаємо 11. У нас буде 32 дорівнює. А1 віднімаємо А1 буде 0. 19d віднімаємо 3d, буде 16d. Отже, d у нас дорівнює 32 ділимо на 16, 2. Зараз ми знайшли з вами, чому дорівнює d. Дуже легко знайти, чому дорівнює перший член. Підставити в будь-яку формулу, наприклад, підставимо в першу, d дорівнює 2. Отже, для того, щоб знайти А1, що нам треба зробити? Від 11 відняти 3d, а у нас d дорівнює 2. 3 множимо на 2 – 6. 11 віднімаємо 6, буде 5. Отже, перший член нашої прогресії дорівнює 5, різниця дорівнює 2. Як бачите, все дуже просто. Не поспішаємо, розмірковуємо і розв'язуємо. Наступне завдання номер 710. Чи містить арифметична прогресія 5, 8, 11, число 92? Отже, якийсь n-ний член нашої прогресії дорівнює 92 чи не дорівнює? Знову ж таки, пригадаємо формулу n-ного члена. АН дорівнює А1 плюс D множимо на дужку n-1. Як нам знайти D? D ми можемо знайти легко, це у нас різниця. Наприклад, від другого члена віднімемо перший. 8 мінус 5 – 3. Так, підставляємо все, що нам відомо. Отже, ми думаємо, що АН член дорівнює 92, дорівнює А перше у нас 5, плюс 3, множимо на n-1. У нас вийшло рівняння з однією невідомою. Якщо ми зараз розв'яжемо і отримаємо n ціле число, то число 92 є членом нашої прогресії. Якщо n не ціле число, число 92 не є членом прогресії. Отже, починаємо. 92 дорівнює 5, розкриваємо дужки, плюс 3n Мінус 3. 5 плюс 3, вибачте, 5 мінус 3 – 2. Переносимо в іншу сторону, буде мінус 2. 92 віднімаємо 2, буде 90. 90 дорівнює 3n. Для того, щоб нам зараз знайти n, потрібно 90 поділити на 3. Це буде 30. Що у нас вийшло? Що n ціле число. Що ми можемо сказати? Що так, 30-й член нашої прогресії, бо n дорівнює 30, дорівнює 92. Аналогічно, давайте розв'яжемо друге. Число 12 є членом нашої прогресії. В нашу вже готову формулу підставляємо 112. 112 дорівнює 5 плюс 3 множимо на n мінус 1. 112 дорівнює 5 плюс 3n мінус 3. 5 мінус 3 – 2, 112 віднімаємо 2, буде 110, дорівнює 3n. N у нас дорівнює 110 ділимо на 3. Пригадуємо ознаки подільності. 110 у нас на 3 не ділиться. Да? На 3 діляться ті числа, сума цифр яких ділиться на 3. 1 плюс 1 – 2, плюс 0 – 2. 2 на 3 не ділиться. Отже, число 110 націло на 3 не ділиться. Так і напишемо, що n не ціле число. Не ціле число. А що це означає? Що 112 не є членом нашої арифметичної прогресії. Ваше домашнє завдання – повторити іще раз параграф та формули для знаходження різниці, для знаходження n-ного члена арифметичної прогресії і виконати номер 711. Працюйте, чекаю на фото ваших робіт, бажаю успіхів!